Тотальна ізоляція від зовнішнього світу, важка фізична праця щодня, відсутність належного лікування. У понад трьох десятків людей із залежностями від алкоголю і наркотиків відібрали документи, закрили у приватному будинку і обіцяли врятувати їхнє життя. Та насправді ж банально експлуатували, ще й змушували рідних платити за це. І ні, це не сценарій фільму антиутопії чи нового горору. Це реалії Прикарпаття, а саме міста Коломия та невеличкого села Сопів, яке знаходиться за 15 хвилин їзди звідти. Сопів – невеличке село, де мешкає близько 2,5 тисяч людей. І це за офіційними даними. Отже, знову ж таки, тут всі одне одного знають, а непроханих гостей одразу помічають. Відповідно, коли на території села з'явилися невідомі, які чи то купили, чи орендували одну з місцевих хат, мешканці насторожилися. Ще більше вони занепокоїлися, коли в хату привезли ще кількох сторонніх. Чому я кажу саме занепокоїлися, а не просто були вкрай зацікавлені? Бо кожного дня з домівки доносилися дивні звуки, схожі чи то на крик, чи то на стогін, як казали місцеві.
Вони кричать, пищать, кажуть, якісь такі, як секта.
Не отримавши пояснень від непроханих гостей і аби розібратися у ситуації, мешканці звернулися до сільської влади. Бо, по-перше, селом стали ширитися чутки, що у будинку перебувають люди із серйозними захворюваннями. А по-друге, новоприбулі дійсно дивно поводилися. Староста села Любов Шовгенюк каже, що потрапити до будинку з невідомими сама не могла. Не можна просто так увірватися у приватну власність. Це все ж таки незаконно. Відтак, жінка в межах своїх повноважень звернулася до правоохоронних органів. Втім, єдине, що вдалося встановити правоохоронцям, це по факту суцільний безлад, який панував всередині. Невідомі переважно так і залишилися невідомими, бо, судячи з інформації у відкритих джерелах, навіть імена кожного, хто перебував у будинку, не вийшло дізнатися. Однак вдалося встановити, що вони, частина невідомих, позиціонують себе як представники реабілітаційного центру для нарко- і алкозалежних. Відповідно, більшість тих, хто перебував у будинку, боролися зі своїми недугами. Словом, ось що дізналася староста села.
Я сама туди не могла попасти, тому я звернулася в міліцію. Ми виїжджали на місце, цих людей вивчали, хто це є, і я просила, аби їх виселили з нашого села. На моє відреагування сказали, що поки що нема таких фактів, а візьміть виселити. Мені показали, що вони є зареєстровані як реабілітаційний центр. Я кажу, покажіть, де ваші лікарі, де ваше приміщення на оздоровлення, психіатр, нарколог. У нас нема таких. Я кажу, ну як у вас реабілітаційний центр, у вас цього немає. У нас цього зараз немає, у нас є терапевт. Ну, а терапевт – це є загальне захворювання.
Отже, підсумуємо, що вдалося встановити мешканцям спільно з сільською владою і правоохоронцями. Якісь люди, невідомі, приїхали на територію села, зайняли будинок, назвали його реабілітаційним центром без жодних відповідних документів і персоналу та поселили в ньому нарко- і алкозалежних, аби ті вилікувалися. Чи це підозріло? Ще пак. Отже, і не дивно, що мешканці стали протестувати проти діяльності цього сумнівного ребцентру. Ніхто не розумів, чому представники організації не поспілкувалися з ними відкрито, чому не залучили представників церкви, яка для місцевих ще той авторитетний орган, без іронії.
Громада до цього центру Ставиться негативно. Якщо вони хоч були приїхали до нас, може, разом спільно би були щось разом зробили, якщо і то добре. Люди навіть ходили, протестували, і наша голова селищної ради, і були навіть і участковий, ну і приїжджали хіба хтось ще з органів.
Коли справа стала набувати розголосу, нею зацікавилися журналісти. Медійники змогли записати коментар представника центру. Чоловіка звати Євген Єлістратов. Він заявив, що сам родом з Маріуполя і є колишнім наркозалежним, якому така реабілітація допомогла.
Центр этот занимается
Центр цей займається реабілітацією людей, в яких життєві проблеми, алко-, наркозалежні. Я вам можу розповісти трішки про себе. Я колишній наркоман, вживав наркотики 16 років. Мені 33 роки, я кожен день коловся. Мої батьки забезпечені люди в Маріуполі, вони мене возили по всіх країнах СНД. Всюди я був по всіх клініках, нічого мені не допомагало. Але коли приїхали хлопці з цього центру, приїхали за 1500 кілометрів в Маріуполі звідси, ну і забрали мене, запропонували: поїхали, спробуєш. Я взявся як за останню соломинку.
До слова, зверніть увагу на назву центру – «Церква нового покоління». Ми до цієї назви ще повернемося пізніше. Отже, хто правий? Обурені мешканці, які запідозрили щось нечисте у роботі реабілітаційного центру, чи його представник? На щастя, крім слів цих двох сторін учасників конфлікту, у поліції з'явилися і інші свідчення. І не абиякі, а від тих, хто лікувався від залежностей у цьому центрі. І я кажу «лікувався» у лапках, тому що те, що відбувалося за зачиненими дверима Сопівського будинку, не мало нічого спільного із цим процесом. Єдиним, що врятувало життя людям, які опинилися в ув'язненні, стала втеча. І саме втеча дозволила їм звернутися до правоохоронців із заявами. Переживши жахи так званої реабілітації, вони вирішили не мовчати і повідомити про все, що бачили і чули особисто. Цих свідчень вже було достатньо для того, аби почалося слідство і люди в погонах стали перевіряти отриману інформацію. Отже, вони встановили, що у будинку, на який скаржилися мешканці села Сопів, ребцентру немає. Скоріше, там діє раб-центр. Людей, які опинилися у цьому центрі, буквально мали за рабів. Їх викрадали, ізолювали від зовнішнього світу, забирали документи і будь-які засоби зв'язку, змушували фізично працювати, а гроші, ну, ясна річ, відбирали.
Деяких людей вони проти їх волі, ну як же люди дали свідчення, забирали навіть з вокзалів, там, з громадських місць, з вулиці, можна так сказати. Або шляхом обману, або просто могли взяти під руки і привезти туди.
Тих, хто зі встановленими правилами не погоджувалися, били. А на додачу до всього родичі таких пацієнтів мали щомісячно платити кошти за їхнє утримання. Далі коментар начальника слідчого управління Максиміва.
Родичі осіб, яких туди поселяли, платили від 1500 до 5000 гривень. Все в залежності від того, від майнового забезпечення. Забирали паспорта, телефони. Родичі розуміли, що, напевно, ізоляція потрібна для того, щоб вилікувати цю людину. Була тільки зареєстрована громадська організація і більше будь-яких документів, як реабілітаційного центру, медичного закладу, в них не було.
З'ясувалося, що крім села, два схожих раб-центри діяли у самому місті Коломия. Організували псевдолікувальні пункти шестеро зловмисників. Принаймні проти стількох людей відкрили справи. Серед затриманих 31-річний організатор та співучасники. Найстаршому з них 35, а наймолодшому 22 роки. Загалом у 2018 році поліція врятувала із трудового рабства 32 людини, троє з яких були дітьми. Це був буквально півторарічний малюк і дітлахи 7 та 9 років. Злочинна схема зловмисників працювала протягом 2 років. У цей час люди, яким дійсно було потрібне медикаментозне лікування, його не отримували. Їх навіть не годували належним чином. Мешкали вони у безладі, дехто спав просто на підлозі, іноді під ковдрами сумнівної якості. Іноді, тому що іноді і без ковдр. Із того, що передбачає програма лікування від залежностей, у них були хіба ізоляція і трудотерапія. Але не варто плутати грішне з праведним, як то кажуть. Ключовий момент полягає у тому, як все це було організовано і з якою метою. Офіційні реабілітаційні центри мають відповідні ліцензії, і в них є справжній медичний персонал. І що не менш важливо, залежні можуть покинути стіни реабілітаційного центру самостійно. Звісно, що є певні умови. Така людина і її родичі муситимуть підписати документи про відмову від подальшого лікування. Але сам факт наявності цієї опції вкрай важливий. Якщо ти дійсно вирішив піти, ти можеш піти. А те, що відбувалося на Прикарпатті у згаданих трьох будинках, не має нічого спільного з реабілітацією. На цьому окремо наголошував головний лікар Івано-Франківського обласного наркодиспансеру Валерій Скопич.
Мені взагалі важко говорити про те, що це якась терапія. Якусь організацію з медичним напрямком це теж важко назвати, тому що нема вивіски, немає певних структур, немає спеціалістів. Ну про що можна говорити? І на мій погляд, це просто якийсь брудний бізнес, який прикритий благими намірами в лапках для того, щоб на горі інших людей заробити собі якісь гроші.
Скопич пояснював, що зловмисники банально скористалися емоційним виснаженням і втомою родичів залежних. Псевдоблагодійники могли вчасно підсунути листівку, вчасно вислухати на вулиці. Родичам залежних подекуди буває настільки важко перебувати поруч із людиною, яка не може відмовитися від згубної звички, що вони ладні на все, аби лише це припинилося.
Мені просто шкода цих родичів, які, перебуваючи в стані співзалежних, не розуміють, що роблять. Вони доходять до такої психологічної стресової ситуації, коли вони вже погоджуються на все, аби тільки швидше себе захистити. Тому що перебувати поряд, жити з людиною, яка постійно є травмуючим фактором, хоча це і рідна людина, але батьки навіть бажають інколи найгіршого, щоб він скоріше перестав його турбувати. Він не здатний в такому стані правильно оцінити ситуацію, а тим більше пам'ятати, що треба спочатку краще звернутися до спеціалістів.
Ті, кого правоохоронці визволили з рабства, повернулися до своїх рідних. Чи кинули вони вживати після пережитого, я не знаю. Але, як зазначив представник поліції, дотичний до справи, кожна людина повинна мати свободу вибору.
Я не виключаю, що ці люди, вони там завтра, післязавтра хтось з них знов може стати на якийсь шлях вживання алкоголю чи наркотичних речовин. Ну, але кожна людина, вона має свободу вибору. Це її безумовне право, передбачене там Конституцією, законом.
За незаконне позбавлення волі інших осіб і їхню трудову експлуатацію, а також вчинене насильство, підозрюваним у вчиненні цього злочину загрожує від 5 до 12 років в'язниці. Чи це хеппі-енд? Ну, я би не сказав. Пам'ятаєте, я просив звернути увагу на назву центру, який накрили правоохоронці. У сюжеті журналістів було вказано, що він називається «Церква нового покоління». Та цілком імовірно, що це помилкове титрування. Поліція назви не розголошувала. Однак, якщо витратити пару хвилин і скористатися Гуглом, знаходиться організація під назвою «Церква Нове покоління» і реабілітаційні центри, що діють при ній. Хоча правильніше буде сказати псевдореабілітаційні центри. З огляду на доступні в медіа дані, діяльність цих закладів вкрай подібна до тих трьох, які накрили правоохоронні органи. Та сама історія: жодних офіційних реєстрацій, жодних медичних працівників, викрадення людей, примус до праці. Є навіть згадки про те, що в цих центрах люди гинули, їх нібито забивали на смерть. Журналісти провели власне розслідування і встановили, що в Україні станом на 2021 рік діяло близько 250 центрів нового покоління. І що цікаво, їхній представник Дмитро Сенько навіть не став заперечувати факти смертей. Далі його цитата.
Ми не ідеальні, ми просимо допомоги, просимо консультації, ми намагаємось стежити за цим усім. Але зрозумійте, ми ж не з Кабінетом міністрів працюємо. Мені дуже сумно, що так відбувається, що є там один-два випадки. Є. Я працюю над цим, і всі керівники. Намагаємось, щоб цього не було.
У самій церкві «Нове покоління» відмежувалися від діяльності центрів. Офіційна відповідь звучала так.
Реабілітаційні центри – це окремі юридичні особи, діяльність яких контролюють державні органи, Податкова служба України, поліція, прокуратура тощо.
Хоча, знову ж таки, медійники знайшли докази, які підтверджують протилежне. І церква, і центри нерозривно пов'язані. Про це свідчать телефонні розмови між їхніми представниками, під час яких обговорюються, зокрема, питання грошей, отриманих від псевдолікування залежних. В Україні, судячи з даних в реєстрах, ці церкви функціонують і досі, навряд чи закрилися і всі центри при них.